Завдання було моє в аеропорту. Сама гаряча точка була, це називалося «Ромео». Ну, було мінус 27, мінус 24. Радіостанції не заряджаються. Противник вже настільки знахабнів, що вів вогонь з танка прямо з літної полоси. І у нас кожні 7 секунд прильот. І нам розбирали верхні етажі. А у нас були позиції на верхніх етажах, потім вже стало там нестерпно стояти, і всі перемістилися вже на нижні. У нас бої були, міг бути бій, 2 години ми могли з ними воювати, іменно на пості. Пробув я 6 днів. Найважче для мене було це холод. Голода не чувствувалось, от слова зовсім їсти. Не то, що хватало, ну просто його не хотілося. Холод і все. Ну, якби тільки боролись з холодом. Противник у нас був не руський переважно, вони вже почали розмінування в підвалі, а біля нас був перехід такий подземний. І ми їх там, ото, там гранату їм насипемо.